Так виглядає мотор від Рено флюінс 80 кВт. Причина демонтажу — якийсь сильний гул, не знаю, чи підшипники, чи пробита якась обмотка одна. Зараз будемо в подальшому розбирати і дивитися, дефектувати. Розбираємо далі мотор флюінс. Щоб зняти щітки, тут є заглушки резинові, витягуємо їх. Під низом є маленькі болтички. Пробуємо їх відкручувати і розбирати далі. Так, знімаємо ці дроти. Зірочка підходить, щоб відкрутити на... Ні, то не та. Ось ця. Є5. Трошки прийшлося її модернізувати болгарочкою, бо не влазилось. Розбираємо далі. Ось так виглядає щіточний механізм. Під ним ще є 4 гвинтика, які треба пробувати відкрутити. Зараз відкрутимо їх. Ну що, відкрутили ми. Так, тепер, напевно, треба пробувати розбирати. Відкрутити ще оці болти фазні і пробувати це все витягувати. По кругу оці болти і мало би все вилізти. Так, ну що, відкрутили по кругу болти. Молоточком підстукали, будемо пробувати його знімати акуратненько. Він же вільно ходить. Зараз включуся, коли розберу вже його. Зняли ми кришечку, а тут така неприємна ситуація, як вода. Ось цьому підшипнику прийшов кінець. От. Щоб його розібрати, потрібно відкусити два дротика від датчика температури, тому що інакше він не розбереться. Відкручуємо тут два болтика, витягуємо фішечку і акуратненько відкусуємо.
Так, розбираємо далі, йдемося до редуктора. Щоб нам розібрати редуктор, потрібно зняти датчик. Не знаю, як він правильно називається. Положення передач. Тут треба вибити оцей штифт. Зараз пробуємо і відкрутити по кругу болти. Тут під низом ще є болти під ним. Знімаємо, відкручуємо. Ось так виглядає у нас знятий диференціал, стільки от тут всякого болота. Ну, в принципі, не дуже багато. Зараз попробуємо зняти диференціал. О! О! Так, потім детальніше його розглянемо. Знімаємо штопорне кільце, пробуємо розбирати далі. За допомогою ось такого зйомника знімаємо підшипник, чіпляємося за ось цю шайбу і знімаємо його. Зараз знімемо і продовжимо далі. Підшипник зняли, шестерню зняли, тепер лишається штопорне кільце і витягуємо якір мотора повністю. Так, закручуємо болт на 8 і пробуємо вибивати молотком.